Держав.
Дмитро Левусь зараз з нами на прямому зв'язку. Це політолог-міжнародник. Про деталі цієї важливої міжнародної зустрічі поговоримо далі. Пане Дмитре, вітання, доброго дня.
Вітаю всіх.
Скажіть, будь ласка, які ваші надії на цю зустріч? Тому що, зрозуміло, коли зустрічаються представники, високі представники таких країн, ну, ми би хотіли очікувати важливих результативних рішень. Про що може йти мова? І чи загалом на подібних заходах, чи приймаються якісь рішення, чи це загалом майданчик для обговорення здебільшого?
Ну, як на мене, нинішній захід – це скоріше про розширення європейського простору, безпекового простору і такий, і, і навіть, ну, з огляду на учасників, оскільки тут там не всі учасники є, да, членами Європейського Союзу, це такий сам, саме про розширення контексту спільного загального рішення. Звичайно, тут <laughs> вони як, ну, зазвичай не приймаються, да, такого плану, які б могли бути, ну, як у вигляді укладання угод, але саме створення такого майданчику і саме обговорення нагальних проблем, воно є уже дуже показовим і, скажімо так, тут це відбувається підготовка відповідних рішень. О, тому, можливо, я думаю, що <clears throat> варто говорити про, про для, в, в нашому випадку про те, що врешті-решт, те, що саме Молдова стала таким майданчиком дуже важливим, і е, свідчення того, що, по-перше, сталося так, що Молдова зайняла уже остаточно позицію в цивілізаційному протистоянні. І свідчення друге, що Молдова включена в ці процеси, бо навіть от якщо говорити про заходи безпеки, про які ви згадали, то ці заходи безпеки, вони є неможливими без залучення НАТО, бо, наприклад, залучені і румунська авіація задля прикриття неба, і саме там літаки дальнього радіолокаційного огляду. Да, тобто, от, тобто це скоріше, знаєте, про певним чином про безпеку нашого кордону з того боку, про неможливість Росії розгортатися в, ще й в Молдові, а це на тлі е, такого достатньо несподіваного заходу, да, коли маршу двадцять першого, здається, травня, коли був маршу за, за європейську Молдову, коли з'ясувалося, що потенціал проєвропейських сил набагато в Молдові набагато більше, ніж у проросійських, які Молдову кошмарять з дві тисячі двадцять другого ну, року, звичайно, і більше. То тут це, як на мене, таке доволі показове свідчення. Ну і, знаєте, тут дуже цікавий момент прибуття безпосередньо президента України Володимира Зеленського, і це можливість чергового, да, спілкування і такого, на такому солідному майданчику з лідерами країн, з кабмінами різноманітними і безпосередньо, до речі, з Молдовою. Чому? Тому що питання безпеки, питання єдиного супротивника, який у нас є, це Російської Федерації, воно важливо, і а певним чином контакти тривалий період не відбувалися. І Молдова певним чином, от минулий рік, наприклад, вона достатньо довго дистанціювалася взагалі від війни, або ну, не була достатньо прямолінійною в оцінці, в там, багатьох інших речах, при всьому при тому, що, наприклад, да, там російські ракети вже залітали на її територію. То я гадаю, що тут варто говорити саме про це і про те, що Україна використовує цей майданчик, і, і дуже добре, що президент там присутній.
Пане Дмитре, пане Дмитре, може відбутися невдовзі також візит Володимира Зеленського і до Туреччини. І тут от цікавіша більш така політична ситуація, тому що новий старий президент, так, Ердоган, переміг свого конкурента. Тепер він ще на один срок, відповідно, залишається президентом Туреччини. Володимир Путін поздоровив Ердогана з цією перемогою, побажав йому там наснаги і політичної стійкості. Володимир Зеленський також поздоровив Ердогана. І ем, що, що, що хоче Україна тепер від Ердогана, що хоче Путін тепер від Ердогана? Чи дійсно Ердоган може перетворитися на такий от місток для ем, владнання відносин між двома країнами, як, як оце озвучують турецькі ЗМІ?
Я, ну, тут, <clears throat> тут більше Ердоган сам хоче, да, такого залишатися в такій ролі, е, дійсно, да, такого <clears throat> містка і мати, так би мовити, золоту акцію впливу. Але е, я гадаю, що навряд чи це е, може вийти. Е, тут є повністю конкретні заяви президента України Зеленського, от, наприклад, в інтерв'ю, мені здається, а, південно-корейському виданню з приводу того, що неможливо ніякі розмови про мир до тих пір, поки є російські війська на нашій території, є українська формула миру, яка абсолютно в контексті ну, світового порядку, да, і міжнародного праву, права, яке є, яке сформувалося після Другої світової війни, і, да й взагалі справедливості. Да, там є пункт про справедливість, там є пункт про повернення полонених. От у вас попередній сюжет був про дітей, яких кілька сотень тисяч вивезені. Про що, які можуть бути договори, договори, да, і тут і, і якщо не буде звільнена українська територія, якщо не будуть повернені всі, хто є, і не буде ще й справедливість встановлена. Російські злочини, вони вже скоєні. І, і, тобто, і тут і нікуди від цього вже ніхто і не подінеться. І, і, і Путін вже фігурант кримінального переслідування, він вже є, у нього вже є ордер на арешт, да, конкретний, за конкретний злочин, депортацію українських дітей. Тому я гадаю, що насправді, звичайно, що Росія розглядає Туреччину як можливість затягнути Україну в такі переговори, де можна було б обманювати далі, да, там, і нав'язати свою волю. Чому? Тому що російська вся зовнішня політика, вона демонструє, що ніякого компромісу для, для них неможливо. Да? Вони, і вони починають з чого? З того, що треба визнати нові реалії, як вони це називають, да? Тобто територіальні загарбання, які Росія скоїла. От. І, а Туреччина, вона переслідує, ну, свою мету, да? Тобто це той самий момент, коли є свої інтереси, є свої відносини з НАТО, з, з, оскільки є членом НАТО, і з Європейським Союзом, оскільки довго туди прагнули, і є непорозуміння, є конфлікти з Російською Федерацією, але, але дуже щиро хочеться бути оцим е, таким хабом для обох сторін, і е, це регулярно приводило і буде призводити до конфліктів з кожним із гравців, які, да, є, е, з яким ти намагаєшся грати. Тобто це не закінчення. Тому я би не став е, говорити всерйоз про те, що Туреччина зможе там якось розпочати процес мирного врегулювання. Ні, це вона залишиться важливим хабом, але так само для цього процесу, для інших процесів, але не більше за це.
Пане Дмитро, от з одного боку ми маємо пристосовуватися до нових політичних реалій і до того, що Росія зараз стає країною ще більше ізольованою з кожним пакетом санкцій, грубо кажучи, так, вона наближається до списку тих країн, найбільш санкціонованих країн світу. А з іншого боку, до прикладу, Південно-Африканська Республіка наразі розглядає перенесення саміту БРІКС до іншої країни для того, щоб не арештувати Путіна. Або навіть роблять заяви про те, що якщо це буде відбуватися в тій країні, в тому місці, де мало би бути, то будуть застосовані певні імунітети для того, щоб Путін приїхав, але його не затримали згідно рішення Міжнародного кримінального суду. То як це розуміти? Ну, тому що такі рішення – це фактично країни, які вигороджують міжнародного терориста, людину, яка дає накази обстрілювати мирне населення, його просто запросять, поговорять про міжнародну політику і що? Тоді для чого рішення Міжнародного суду? Як ви думаєте, яким буде от розвиток цих подій в контексті саміту е, БРІКС?
Ну, я гадаю, що насправді в контексті цього ордеру і саміту БРІКС, насправді тут ми вже бачили, що ці коливання Південно-Африканської Республіки нагадували коливання мавпи, яка не, не, не могла обрати, куди її, да, до, до, до гарних чи до розумних. Да, то от воно приблизно так і виглядає. То з, вони протилежні заяви рази чотири вже зробили, да, там, чи вони там і розглядали можливість скасування законодавства свого в цьому плані, там, коригування його, інші речі робили. Я гадаю, що насправді не зможе викрутити тут Південно-Африканська Республіка так, аби прийняти Путіна, да, або, ну, перенесення кудись це взагалі вже, да, тобто це все ж таки не той самий саміт, тому тут треба на дану ситуацію дивитися і, скоріш за все, з огляду на те, що ми бачимо, як Путін тут уже і повідмовлявся там від кількох таких цікавих поїздок, в тому числі і так і неоднозначно, там, наприклад, там щодо Індії, скоріш за все, да, там, і, то е, навряд чи е, ми побачимо оцього, щоб цей е, сміливець виїхав до Південно-Африканської Республіки, бо насправді все рівно це не є, да, якоюсь гарантією. Ну і інший момент, так, це, це е, абсолютно негарно е, характеризує конкретні країни, але е, їхня е, залежність, не залежність, а втягненість в світовий глобальний контекст, вони все ж таки е, дають надію, що такого не буде.
Спасибі. Спасибі. Пане Дмитре, дякуємо. Будемо стежити за міжнародними подіями.
Дякуємо вам.
Зокрема, спасибі, що доєднались. Дмитро Левусь, міжнарод... політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.